Старі корейці закінчились, не біда, Кім Чен Ин прийшла ще. А заразом нові балістичні ракети та артилерійські установки. Це Р Б К-Україна, і ми розбирались у, так би мовити, новому пакеті допомоги Росії від Північної Кореї. Сьогодні бі бі сі з посиланням на західних чиновників опублікували дані про втрати північно-корейського контингенту у Курській області. За інформацією видання, тисяча солдатів К Н Д Р уже загинула, ще чотири тисячі отримали поранення. Це дуже великий показник втрат, адже Кім Чен Ин усього початково прислав в Росію одинадцять тисяч своїх солдатів. І за два місяці зі строю вибув фактично кожен другий. До слова, наразі не зрозуміло, де поранені проходять лікування, чи то на території Р Ф, чи їх відправляють назад в К Н Д Р. Про великі втрати серед своїх розповідають і перші полонені північні корейці.
Було дуже багато постраждалих, коли я сам був, виходить, із третього числа в бою. Загалом щодо таких масштабних цифр важко відповісти.
Третього числа був наступ, бачив, що його солдати вмирають, сховався у бліндажі. П'ятого числа його знайшли. Така історія.
Враховуючи великі втрати серед північно-корейських військових, Кім Чен Ин збирається відправити в Росію підкріплення. Про це пише газета New York Times. Скільки живої сили відправить північно-корейський диктатор на допомогу своєму російському колезі, наразі даних нема. Але враховуючи, що у К Н Д Р одна із найбільших регулярних армій у світі, мільйон двісті тисяч чоловік, допомога може бути доволі відчутною. Крім того, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що цього року Пхеньян направить Москві ще сто п'ятдесят балістичних ракет малої дальності ка ен двадцять три. До слова, минулого року Р Ф отримала сто сорок вісім таких ракет. Крім того, за останні три місяці Північна Корея надала Росії близько ста двадцяти одиниць сто сімдесятиміліметрових самохідних артилерійських установок і сто двадцять двохсот сорокаміліметрових реактивних систем залпового вогню. Буданов наголосив, що, ймовірно, у майбутньому К Н Д Р надійшли Росії ще принаймні стільки ж. А сьогодні росіяни самі показали в мережі північно-корейську систему залпового вогню, замасковано під цивільну вантажівку.
Добрый день. Немного эксклюзивного контента. Чудо техники под Курском.
Відео з ер ес зе ве зняли на Курщині, а вперше ця техніка була представлена на параді в Пхеньяні дві тисячі двадцять третього року. Щоб не пропустити найголовніші новини України і світу, не забувайте підписуватись на Р Б К-Україна і залишати лайки та коментарі.